У свої п'ять років піклується про тварин з прифронтових територій та збирає гроші їм на корм. А також разом із батьками шукає у рідному Запоріжжі загублених тварин після ракетних ударів по місту. З юною волонтеркою один день провела наша Олена Каптюх.
П'ятирічна Софійка Фортус показує, що привезла до собачого притулку. Тут кістки, м'ясо та сухий корм.
Куряча грудка, мабуть, це. Тут е, м'ясо. Тут у нас крильця.
Вона любить опікуватися тваринами, вона любить їх захищати і усілякими методами.
Цей притулок родина обрала не випадково. Тут собаки, яких вивезли із зони бойових дій, або ті, які втратили своїх господарів після атак на Запоріжжя.
Військові до нас привезли алабая на ім'я Тера з міста Оріхова. Вона просто вийшла на центральну площу та впала. І запорізьких прильотів це в нас хлопчик Бім. двадцять дев'ятого грудня в нас був масовий масштабний прильот по нашому місту, і ракета влучила, на жаль, в жилий будинок. Там жила бабуся разом з, з Бімом. Ніхто, на жаль, не вижив, вижив лише Бім.
Софійка не тільки возить корм і бавиться із тваринами, а й надає рекомендації.
Ну, особливо в таку от спеку. Треба якусь водичку хоч наливати.
Вільний від волонтерства час проводить у театрі. Вона актриса. Ось кадри зі спектакля, де Софійка грає сестру Шевченка.
Їж, братику, їж.
Грає у виставі, вона співає, танцює в концертах. І ці гроші, які вона отримує за договором, на першу зарплатню ми спитали: Соня, що ти хочеш на ці гроші купити? Вона сказала: корм тваринам.
Про маленьку волонтерку знають і усі місцеві рятувальники. Розповідають, дівчинка навіть допомагає у пошуках тварин, які втікають від господарів після гучних вибухів у місті.
До них звернулася ще й жінка, у якої забіг з переляку кіт домашній свійський. І Соня змусила, підняла всю свою родину, аби допомогти знайти цього кота.
Цьогоріч маленька волонтерка отримала нагороду від Міністерства внутрішніх справ «Діти-герої». Софійка – найменша серед учасників. Встигає маленька піклуватись і про тварин удома. У неї є собаки, коти, папуги та рибки. І енергії, кажуть батьки, вистачає на всіх. Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.